Володимир Підпалий. Бачиш між трав зелених. Бачиш, між трав зелених, як грудочки пташата. Станьмо ось тут навшпиньки спокій їх берегти. Може, не зможу батьком, стану їм старшим братом. Будь їм маленьким сірим просто сестрою ти. Каже, що не зумієм, не маєм любові й хисту. Що ти, а руки, серце, куди заховати їх? Яструб-розбійник свисне раптом над беззахисними, ляже на нашу совість, за нашу байдужість гріх. Треба в житті любити гаряче і багато. Сонце, дощі зернисті, дороги в пилу, траву. Бачиш, в гнізді маленькому, як грудочки пташата, немічні ще, невміло ворушаться і живуть. Зимовий етюд. Трішки туману і трішки інею, неба льодинку холодну на шлях. Вечір, мов казка, над Україною казка, як вечір, аж синьо в очах. Там за тополями, за огорожами, де місто тікає на ніч степи, все запорошене, все насторожене, вся Україна заслухалась і не спить.